Всім привіт, вітаю на каналі. Зроблю невеличкий відеоогляд шнека погрузчика. Недавно купив такого шнека, гнучкий шнек, дев'ять метрів загальна довжина. Мотор тут два і два кіловата, йде триста вісімдесят вольт. Так, грузим сою. Мусив брати такого, а не прямого, по тій причині, що в дворі плитка, прямо не під'їду, а тільки по цьому болоті відрами теж не наноситься, болото кваситься, дощ пішов. А тут початок там в гаражі, дев'ять метрів шланга, і сюди сипемо сою. Такий невеличкий гнучкий шнек, дев'ятиметровий, ось пише триста вісімдесят вольт, мотор два і два кіловата, алюмінієвий редуктор в алюмінієвому корпусі. Так собі грузимо сою. Соя сухенька, правда, дощ пішов, але вже бачу, перестає. Така соя, пилюка сипеться. Йде. Приблизно за, за хвилин сорок загружаємо зіла, зіл до шести тонн, п'ять вісімсот, п'ять дев'ятсот. Два зіла вже завезли, це третій зіл зараз. Приблизно п'ять вісімсот п'ятдесят. Два зіла одинаковий вес був. Так і грузимо. Вещь незамінима. Фірми ТехномашСтрой в Чернівцях заказав, двадцять процентів завдатку їм зразу кинув і через п'ять днів вислали мені по новій пошті отакого шнека. Тут кріплення під борт. Можна так, можна посередині якусь там драбину положити чи ще щось, щоб від борта не відгортати. Такий шнек. Тут масло, тут окошко під уровень масла. Трошки нагрівся. Не сильно гарячий, але гарячий. Нагрузка все-таки є на ньому. Звідти з тої сторони на початку шланга там хлопці підкидають під саму спіраль, по чуть-чуть легенько грузять. Я ж кажу, сорок хвилин, ну п'ятдесят максимум і зіл шість тонн загружений. Все, дякую за увагу.
Oh, it feels like.